Будівлі Мелехівського навчально-виховного комплексу тридцять років. Жодного разу за цей час вікна у школі не міняли, а старі почали псуватися. Завдяки участі в обласному конкурсі проєктів територіальних громад торік вікна замінили у п'яти класах. Обійшлося це в шістдесят тисяч гривень, по двадцять п'ять з бюджету області та сільської ради, ще десять тисяч від спонсора.
Зараз ми використовуємо значно менше природнього газу, а температура повітря у класних кімнатах ніколи не знижується нижче вісімнадцяти градусів. Ми теж поміняли вікна в спортивному залі, ми можемо проводити там найрізноманітніші мероприємства.
Такі ж енергозберігаючі заходи спільно профінансували і втілили в життя ще в кількох громадах краю. Також за проектами сільських рад встановили вуличне освітлення, збудували водогін, відремонтували обладнання водозабірних свердловин. За сімсот тисяч гривень у дві тисячі шістнадцятому році зробили і покрили щебенем вісімсот метрів ґрунтової дороги, яка зв'язує села Городище і Лісова Слобідка. Це короткий шлях, завдяки якому можна зрізати двадцять кілометрів.
Це найближчий відрізок сполучення із містом Лубни, яке поряд із Чорнухами, ну, є промисловим, перспективним. Кошти, спасибі обласному бюджету триста тисяч, сто тисяч Вороньківська сільська рада, сто тисяч Мелехівська сільська рада і двісті тисяч Поставмиківська сільська рада.
Цьогоріч Поставмуківська сільська рада знову виграла обласний конкурс і продовжуватиме цю справу. З обласного бюджету виділять двісті тисяч, але цього ще недостатньо, аби завершити дорожні роботи. А після пожежі в районному будинку культури підготовка і виступи колективів художньої самодіяльності відбувалися в приміщенні, яке раніше було кінотеатром. Тільки два роки тому артисти змогли проводити репетиції у відремонтованій гуртковій кімнаті та користуватися новою костюмерною.
В цьому саме приміщенні, де ми хотіли зробити гарну гурткову кімнату, були, стояли проєктора для показу кінофільмів, але вони вже не використовувалися не один рік, багато років. І через те це приміщення, друге приміщення для керівника хорового колективу, для гурткових кімнат ми вирішили, але своїми силами ми не могли потягти. Проект нам цей дуже допоміг.
Окрім ремонту, для Центру культури та дозвілля закупили апаратуру та костюми. За проектом витратили близько двохсот тисяч гривень. Ще у дві тисячі дванадцятому році у літературно-меморіальному музеї Григорія Сковороди розпочали ремонт, але потім справа затихла до минулого року. Поданий проект від райради переміг, із обласного бюджету на потреби музею виділили сто тисяч. Ще сто шістдесят знайшли у районній скарбниці.
Внутрішній ремонт, зовнішній ремонт приміщень, повністю нова експозиція, повністю нова концепція експозиції, от, де Григорій Савич Сковорода от, постає зовсім в іншому образі, як людина-філософ, як людина-богослов.
Експозицію ще не встигли завершити, але в оновленому музеї готові приймати туристів. У середньому щороку його відвідують близько трьох тисяч людей. Окрім дороги з Лісової Слобідки до Городища, цьогоріч у районі втілять ще один проект – вуличне освітлення в Чорнухах. До слова, з цього року громади Полтавщини зможуть взяти участь в ще одній ініціативі – комплексних проектах міжмуніципального співробітництва. Концепцію розробляє обласна рада у співпраці з німецьким товариством міжнародного співробітництва. Ірина Соляник, Євген Ковальчук, Полтавські телевізійні новини.